Доброго дня, мої підписники! Для вас хочу записати коротеньке відео про те, як же ж пройшов мій місяць в Канаді. Я хочу сказати, що за місяць було багато зроблено. Зроблено всі документи. Одне тільки я ще не купила телефонний номер канадський, але ось після свят куплю. Ще хочу сказати, що я чекаю тест на англійську мову для того, щоб отримати можливість навчатись на курсах англійської мови тут безкоштовно. Ну, це все буде аж після свят, десь після 8 січня, тому що зараз свята і сказали після свят. То так. Хочу сказати за Нову Скошу, Нью-Глазго. В нас тут погода дуже гарна, така сама, як в Україні. У нас немає такого великого снігу. Маленький-маленький. Сьогодні були перші морози, коли ночі було мінус 10. Я живу в родині, у жінки живу. Це приймаюча родина, яку я знайшла на Фейсбуці. Ссылку я вже давала на ту групу в Фейсбуці, де я знайшла. Тому хочу ще раз сказати, що їхати просто в нікуди — це дуже так, ну, рисковано. Так, потрібно або знайти родину, в яку ви приїдете і вас зустрінуть, або знайти Червоний Хрест, який теж дає або на 2 неділі, або на 2 місяці, де-інде дає проживання. Тому що 2 місяці або <laughs> ці 2 тижні вони пройдуть дуже швидко. Да, допомогу ви отримаєте, 3 тисячі отримаєте, я отримала десь за 2 тижні отримала, та в мене була затримка, тому що я неправильно заповнила трошки форму і мені перезванювали і казали. Ось. Медичний огляд я пройшла ще в Україні, то мені легше, тому що тут, ну, з медичною системою так, ну, вона трошки long така розтягнута. Що хочу сказати про мову. Мову я вивчаю кожного дня. Так, якусь мову я вже трошки краще розумію, але, ну, моя мова, ну, моя англійська була, ну, на низькому рівні, тому для мене маленький словарний запас. Я кожного дня вчу, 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 слухаю, дивлюся ТВ, дивлюся всі розмови їхні, слухаю, як вони розмовляють, як вимовляють слова, запитую, пишу, дивлюсь відео.
Займаюсь по Duolingo. Проживаю в цій родині, тут жінка, їй 72 роки. Я допомагаю їй. Але я хочу сказати вам, що канадці в 72 роки дуже-дуже активні. Дуже-дуже активні. Вона прекрасно водить машину, вона прекрасно комуніцирує з усіма, до неї приходять родичі, гості, вона спілкується з ними. Дуже-дуже активні жінки. Ще є її мама, їй 92 роки, і це теж активна жінка, але вже не так, за неї догляд, готують їй їсти. Тому, ну, я хочу сказати, що рівень життя тут дійсно високий, і канадці дуже-дуже нас приймають гарно. Мені скільки надарували подарунків, ось зараз сиджу на цьому креслі, яке мені подарували. Ось зараз спробую показати це крісло. Таке ж не знаю, ось воно. Ось воно, ось таке крісло мені подарували. Ось таке крісло мені подарували. Тобто тут надарували мені багато подарунків, одежу дарували, тому що я приїхала з одною такою валізою невеличкою, ось моя валіза стоїть. Стоїть така розовенька валіза, якщо її видно. Одежу подарували, шампунь, мило, таке все дуже багато такого догляду за собою дарували. Моя подруга з Америки Андрія вислала мені подарунок на свята, на Рождество вислала мені, заказала фен для волосся. Тому що фен я з собою не брала, та й тут мені дали фен, але він дуже-дуже слабенький, він мені не дуже сушить. Ось, ще хочу показати ось така ялинка, я, мабуть, вже фотографувалась біля неї. Ялинка, на якій знаходяться мої поздоровлення, які мені тут приносили канадці. Їх дуже багато, вони люблять поздоровляти відкритками. Таке всім. Ну, що ще? Ну, буду розповідати все-все-все, що зі мною відбувається. Підписуйтесь на канал. Наш канал росте, вже почти 120 чоловік. Тому я всім рада, дуже-дуже за всіх рада і хотіла б забрати їх всіх, всіх, всіх вас з собою сюди в Канаду, щоб ви були в безпеці, тому що я дуже переживаю за Україною. Там в Україні мої остались родичі, вони знаходяться в Запоріжжі, мій чоловік в Запоріжжі. Я дуже-дуже-дуже хвилююсь за всіх. Тому буду, і він дивиться це відео. Тому всім моїм подружкам передаю привіт. Дякую, що дивитесь. До побачення. Буду все записувати, все розповідати, а з вас лайк. І підписка. Дивіться. Дякую. Bye-bye.